Ну що, команда в зборі, і всі ми сьогодні збираємо сорт винограду Аліберне. От зверніть увагу, яка ягодка, вона всередині так само темна. Зазвичай виноград всередині зелений, а ця повністю темна.
Ми допомагаємо нашому агросектору в зборі врожаю. Цей виноград нас буде годувати на цілий наступний рік. І дивіться, весь офіс сьогодні вийшов на роботу, розуміючи важливість цієї справи. Стоїть завдання зібрати за сьогоднішній день біля 10 тонн винограду.
Завітайте в гості, на вас чекає справжній рай, справжній виноробний край Чизай.
Ми в Шато Чизай кажемо, що контролюємо якість від грона і до келиха. Як бачите, це не пусті слова. Сьогодні ми з офісною командою зібрали кілька тонн винограду і зробимо для вас чудове вино.
Сьогодні я зібрала виноград з двох рядків. Як виявляється, це дуже непроста робота. Поважайте працю виноградарів.
Я думаю, що сьогоднішній збір винограду можна мені зарахувати замість тренування. І подивіться, як у нас гарно на Малій горі.
Класна погода, чудове місце, смачний виноград. Просто чудо. Субота. Во.
Це було складно, але дуже цікаво. Крута колективна робота.
Так, це важка робота, але ми з цим впоралися. Бачите, який виноград зібрали. Це все для вас.
А взагалі втомилися?
Завтра скажу.
Це у нас буде просто неймовірно смачне авторське кагор закарпатський.